Літо і початок осені – пора весіль в Олександрії. В Олександрійському відділі реєстрації актів цивільного стану у цей час реєструють шістдесят-сімдесят весіль на місяць. Тим, хто вирішив стати на весільний рушник, говорять у ДРАЦСі, перш за все потрібно подати заяву до відділу.
Для державної реєстрації шлюбу жінкою та чоловіком особисто подається заява на державну реєстрацію шлюбу в будь-якому відділі ДРАЦС за їхнім вибором.
Окрім заяви, потрібно подати і паспорт, а тим, хто раніше був одружений, ще й свідоцтво про розірвання шлюбу або рішення суду.
Заява на реєстрацію шлюбу подається за місяць. Якщо є поважні причини, це вагітність нареченої, народження нею дитини або є безпосередня загроза для життя нареченої або нареченого, то цей місячний строк скорочується з дозволу керівника відділу.
Якщо один із наречених з поважних причин не може подати заяву особисто, пара може подати нотаріально засвідчену заяву через своїх представників. А вже через місяць наречені мають з'явитися до ДРАЦСу для реєстрації шлюбу. День весілля пара обирає самостійно. За бажанням наречених індивідуальний обряд проведуть з музичним супроводом або без нього.
З музичним супроводом це іде обряд повний, де наречені стають на рушник, згода. Ну, і так іде повний обряд, ми його називаємо. Такий обряд коштує чотириста гривень. І скорочений обряд без музичного супроводу коштує двісті гривень. Це можуть прийти самі наречені з батьками і з близькими родичами. Сама державна реєстрація коштує, державне мито сплачується вісімдесят п'ять копійок, а урочиста там чи напівурочиста реєстрація, це з'ясовується в індивідуальному порядку.
Державне мито вісімдесят п'ять копійок наречені сплачують у день подачі заяви у будь-якому банку. Але є й такі олександрійці, котрі заяву подають, а через місяць на власне весілля не з'являються. Кожного року в Олександрії нараховується чотири-п'ять таких пар.
Якщо з поважних причин особи, які подали заяву протягом трьох місяців, не з'явились на державну реєстрацію шлюбу і не повідомили відділ ДРАЦС, то їхня заява через три місяці втрачає чинність. Протягом трьох місяців з дня подачі заяви наречені можуть повідомити письмово відділ ДРАЦС про причини неявки і перенести день реєстрації шлюбу на інший термін.
Якщо з поважних причин олександрійці не можуть з'явитися до відділу реєстрації актів цивільного стану, працівники відділу виїжджають за місцем проживання наречених, але поважні причини мають засвідчуватися довідками. Олександрійський відділ державної реєстрації актів цивільного стану працює з вівторка по суботу з восьмої тридцять ранку до сімнадцятої тридцяти. Обідня перерва з тринадцятої години до тринадцятої сорока п'яти. Олександрійський ДРАЦС чекає наречених за адресою шостого грудня, сто тридцять вісім.